Російська армія готується до серйозного просування у бік Дніпропетровщини, пише воїн на псевдомучної. Днями відбувся механізований штурм танками противника між Котлярівкою та Троїцьким. За словами військового, танки було знищено, проте з місця атаки до Дніпропетровської області ворогу залишається пройти три з половиною кілометри.
Противник намагається пробити оборону між Котлярівкою та Троїцьким для того, щоб наше військо не змогло підтягнути резерви. Принаймні, це було зробити дуже важко. Також противник зачепився за східну частину Новоолександрівки, зараз там відбуваються бої. Також не припиняються атаки на Богданівку. На підступах було спалено танчики Т дев'яносто та Т вісімдесят. Противник закріпився на нових позиціях, спробує забіг у село, але укриттів там немає для нього.
Просування окупантів фіксує паблік Deep State. Згідно з його даними, за останні кілька днів росіяни зайняли низку територій у районі Котлярівки, Преображенки та Надеждинки, а також Успенівки. Американський інститут вивчення війни підтверджує просування росіян у бік Дніпропетровщини в межах трьох кілометрів на двох ділянках Покровського напрямку.
Кремль, ймовірно, використовуватиме майбутні російські наступи на південний схід Дніпропетровської області, щоб посіяти хаос і страх в інформаційному просторі.
Російська Федерація може використати а, навіть ті там десять-двадцять квадратних кілометрів окупації для того, щоб проголосити ці території своїми, спробувати їх знову внести до складу, до, вірніше, до Конституції Ерефії. Наприклад, той же самий трюк розіграти з Харківською областю, з Дніпропетровською і проголосити, що Збройні сили України повинні повністю залишити територію Дніпропетровської області. Так, зараз це виглядає як хвора уява, хвора фантазія, але подивіться, вони так само продовжують тиснути в цьому напрямку Херсонська область, Запорізька область. Ми чудово підсвідомості усвідомлюємо, що це такий собі предмет торгу, це елементи шантажу, це елементи перемовин, які є в бізнесі. Проси неймовірне, отримаєш мінімально тобі необхідне або те, що тебе задовільняє. Але погодьтеся, такі вимоги Російської Федерації, вони просто, ну, вводять в турбулентність і простих українців, і військових, вище політичне керівництво.
Росіяни нині використовують тактику тисячі дрібних порізів, пояснив командувач третього штурмового корпусу Андрій Білецький. Таким чином виснажують сили оборони України на тисячокілометровому фронті.
Вони е, хочуть виснажити морально, фізично і так далі настільки фронт, що фактично буде або обвал, ну або розуміння там неможливості, як їм здається, подальшого спротиву і підписання того чи іншої, ну, назвемо це там капітулянськ-, капітуляції.
Білецький додає, якщо ворог дійсно обрав такий варіант війни, то і прориви значні йому не потрібні, тільки систематичний тиск. Ірина Носачова, Дмитро Логвиненко, ДніпроTV.